Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні у нас на огляді наш такий новенький здоровань – це дизельний генератор D X шістдесят п'ять. А чому D? Бо знову ж таки дизельний. Якщо ви були уважні, то ви можете побачити, що всі наші бензинові генератори G X, а G в назві це газолін, тобто бензин. Ідемо далі. шістдесят п'ять говорить нам про те, що шість тисяч п'ятсот ватт – це максимальна пікова його потужність. Робоча потужність його рівно шість кіловат. Давайте по його таким фішкам, зручним штукам пройдемося і в цілому по органам управління. Перше, це те, що у нас в комплекті є два ключика для стартеру. Трошечки пізніше ми продемонструємо, як він запускається з цього самого стартеру. Ідемо далі. Є лампочка, яка нам показує, що там замало масла, треба залити, долити і так далі. Ви про це дізнаєтесь за допомогою цієї лампочки. Одразу знизу знаходиться розетка, звичайно, на двісті двадцять вольт, з землею, все як треба. Трошечки правіше силова розетка на тридцять два ампери, також двісті двадцять вольт. Прямо над силовою розеткою знаходиться дисплей, я б сказав, з розширеними функціями. Окрім того, що він показує вольтаж, він ще може показувати і мотогодини. І мотогодини в цілому, там від першого запуску, і мотогодини на круг, для того, щоб ви могли правильно слідкувати за сроком сервісного обслуговування. Ідемо далі. У нас тут є запобігач дванадцятивольтовий для ось саме цієї зони. За допомогою цих двох пінів ви їх тут відкручуєте, накидуєте кабеля і можете заряджати автомобільний акумулятор. Це дуже зручно. Ось тут лівіше трошки ми бачимо таку гаєчку, і сюди ми прикручуємо заземлення, яке встромляємо в землю, в якусь арматурину, там на метр хоча б, і заземлення кидаємо сюди. Генератору дуже потрібна земля. І останній – це такий вмикач цих самих розеток, але він зроблений автоматом на двадцять п'ять ампер, що, як на мене, прям ідеально, оскільки це набагато безпечніше. Тут ми говоримо вже про серйозні навантаження у шість кіловат. Важливо пам'ятати, що дизельний генератор важливо обкатати протягом перших двадцяти годин і не давати йому напругу більше, ніж на шістдесят відсотків. Тобто ви можете спокійно працювати з навантаженням до трьох тисяч, ну, шістсот ватт приблизно. Ну, якщо трошки більше, я думаю, нічого страшного, бо пікова в нього шість тисяч п'ятсот, я думаю, ви зрозуміли мене. Генератор важить достатньо багато, тому він стоїть на колесиках, на яких ви можете його катати вперед, назад, вправо, вліво, це вже залежить суто від ваших задач. Але знову ж таки, нагадую, генератор повинен стояти мінімум в шести метрах від жилих якихось приміщень, де є люди в закритому просторі. Фішкою саме цього генератору є сто дев'яносто другий двигун, і він, на відміну від інших генераторів з такою самою потужністю на ринку, він набагато витриваліший і набагато довше може працювати нон-стоп. Це таке дуже серйозна перевага саме цього генератора, це саме двигун сто дев'яносто два еф. Потужність цього двигуна тринадцять кінських сил. Це як на такому дуже увереному картингу. І цей генератор абсолютно без ніяких проблем може працювати дванадцять годин поспіль. А завдяки потужності він підходить, в принципі, для будь-якої квартири, будинку і так далі. Важливо, в квартирі ми генератори не ставимо. А ще підходить для цілої купи різних маленьких і, може, навіть середніх бізнесів, такі кафе, ресторани, кав'ярні. Ну, шість кіловат – це Достатньо потужна історія. До речі, дуже важливо, що цей генератор не є якимось виключенням з лінійки Dnipro-M, і тому в ньому так само є функція A V R, яка стабілізує напругу. Ну і вас точно цікавить витрата палива цього генератора. Максимально, що він може з'їдати при максимальному навантаженні, це два і один літра на годину. Але вас також, я думаю, цікавить об'єм паливного бака, і він тут складає дванадцять з половиною літрів. Ну і тепер давайте перейдемо до його запуску. І дивіться, тут є така трошки, певно, неочевидна річ. Ми довго шукали, але я вам зараз розкажу, ви також будете знати. Ось тут є наліпка, що перед запуском треба натиснути. І натискати треба ось тут зверху. Тут є такий спеціальний рычажок. Це рычажок декомпресії. Оскільки двигун потужний, то вам треба їсти дуже багато каші, щоб провернути його прямо з першого разу, якщо ви запускаєте рукою. Та навіть і ключем, якщо ви хочете поберегти стартер, хочете, щоб він вам нормально довго служив, напустіть на важіль декомпресії камери згоряння, щоб поршню було легше прокрутитись, і все, і генератор запуститься набагато простіше. Ідемо далі. Ось цей важіль треба перевести в положення старт. У цілому все. Ми готові до запуску. А щоб заглушити генератор, є декілька варіантів. Ви можете, звісно, так от якось тягнути, ламати, але тут є така кнопочка, яку ви натискаєте. Другий варіант – це просто повернути ключ в положення off, і генератор починає відпочивати. Давайте пробувати запускати, подивимося, як він у нас запуститься. Дизель ми налили, масло ми налили. До речі, масло наливається з двох сторін. Можна і з однієї, але краще наливати з двох порівну і слідкувати за рівнем масла, оскільки генератор не запуститься, поки в ньому не буде масла. Правила обслуговування цього генератора є в інструкції, яка йде з ним у комплекті, або ви можете почитати і на нашому сайті, але в цілому вони такі самі, як і на інших генераторах наших. Ось тут за посиланням можете подивитися відео про інші наші генератори. Все, давайте запускати. Але перед цим наголошую, що зараз ми запускаємо в приміщенні. У нас спеціально підготовлено приміщення для зйомок саме бензотехніки. Не повторюйте з нами, генератор завжди запускається тільки на вулиці або в приміщенні, яке побудоване саме під генератор. Що, поїхали? Як кажуть пацани на Сакарі, з півтичка. І ще хочу показати трошки про комплектацію. В комплекті йде ось така силова вилка, ну і звичайна вилка. Говорити зараз будемо суто про силову. Щоб правильно користуватись нею, ви маєте зробити ось такий перехідник. Ви маєте взяти вологостійку силову колодку, ось таку, і все, просто ось отак от встромляєте, і все. Маєте три додаткових розетки. Фішка в тому, що це справді так розраховано, це справді так має працювати. Або, можливо, у вас є якийсь прилад за силовою розеткою. Якщо це ресторан, можливо, це якийсь фритюр, там, не знаю, чи піч якась і так далі. До речі, саме такими розетками дуже часто підключають в цілому весь будинок, але якщо ви хочете налаштувати собі таке аварійне чи, не знаю, резервне енергоживлення будинку за допомогою такого генератора та, в принципі, будь-якого генератора, то раджу вам викликати електрика, щоб це зробила людина, яка професійно цим займається, яка знає всі тонкощі і нюанси.
І зможе перевірити абсолютно всі моменти, щоб використання генератора в плані живлення будинку було безпечним. Друзі, на цьому, певно, все. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх нам в коментарі, ми обов'язково надамо відповідь. А також пишіть в коментарі, про який інструмент нам зняти відео, який протестувати, як, яким попрацювати, що розказати, що вас цікавить. Пишіть, будь ласка, ми дуже чекаємо ваших коментарів, а також всі корисні посилання є в описі під цим відео, зокрема і на цей генератор, і на купу знижок і акцій, які зараз є у нашій мережі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, донатьте на зе ес у, все буде Україна!